Придбали заусовщик, але не знаєте, як зібрати? Зараз покажу. Відкриваємо нашу коробочку. Бачимо одразу верхню частину та нижню частину заусовщика. Також в комплектації йде інструкція та додаткові винтики. Беремо оці дві частини, вони у нас з'єднуються ось так от разом. Знаходимо ось такий винтик та ось таку шайбочку. Швиденько закрутили, вже зібрали більшу частину. З однієї та іншої сторони бачимо два отвори. Закручуємо дві ось такі середні винтики. Вже майже все зібрали. Сюди у вас вставляється кожух. Для того, щоб його тримати, в нас також є додаткові винтики. Сюди ви вставляєте болгарочку, вона кріпиться ось так от на кожух. Вставили. Сюди вставляєте диск. Один винтик закручуємо ось так, щоб він тримав вашу турбіну, а інший закручуємо так, щоб він тримав кожух. Дві хвилини і ви зібрали кожух.